На прийом до міського голови Тернополя Сергія Надала щоразу тернополяни звертаються з різними питаннями. Одні просять надати матеріальну допомогу на лікування, у інших є питання щодо приватизації гуртожитків, земельних ділянок чи оформлення документів на проведення будівельних робіт. Чимало тернополян вдячні міському голові за підтримку та допомогу.
Я вам дуже вдячний. Всі хочуть в місті порядку, нехай підуть трошки там, де болото в Донецьку. І там, по-перше, а то, що ви допомагаєте учасникам бойових дій, інвалідам, бо я то знаю, бо я з ними всі спілкую. І вони вам кажуть, що дуже вдячні вам і допомагаєте. А хто хоче дороги до ліпшої, най поїде. Кінчиться війна, тоді Сергій Віталійович будете робили ліпші дороги. А зараз треба війну закінчити. То в мене таке одне прохання і ще раз дякую вам.
Під час останнього прийому громадян до міського голови Тернополя звернулись люди з проханням облаштувати тенісні корти у парку Топільче.
Сьогодні є звернення від ініціативної групи людей, які займаються тенісом, які просять корти в парку Топільче або зробити комунальними повністю за рахунок коштів міського бюджету, або віддати в приватному інвестору, але за умови, що він збудує один корт комунальний, який видасть безкоштовне користування тим, хто любить займатися тенісом. Прийнято рішення, що ці люди згуртуються, створять собі громадську організацію людей, які займаються тенісом. Міська рада з свого боку готова зараз замовити проектну документацію на ремонт цих кортів, паралельно вести пошук інвестора, який був би готовий за власний кошт зробити декілька кортів, але з них один передати безкоштовну власність громади міста, де би всі люди могли без обмежень займатися цим видом спорту безкоштовно.
Ми дуже задоволені тим, що Сергій Віталійович нам дав обіцянку, що ми можемо приймати участь в житті цього корту надалі. І є така перспектива, що, можливо, один корт залишиться безкоштовним, і люди, які привикли туди ходити на безкоштовний корт, так і будуть ходити.
Десятиліттями.
Ще одну частину набережної Тернопільського ставу реконструюють цього року. Згідно концепції, розробленої громадською ініціативою «Урбан Т», на місці пустої асфальтованої території та занедбаного простору навколо пропонується створити нові місця для відпочинку і занять спортом для мешканців усього міста. Згідно проектної пропозиції, набережна умовно ділиться на 7 зон. Територія Тернопільської пивоварні, прогулянкова алея з пристанню, зона тихого відпочинку, скейт-парк, головна площа з пірсом і фонтаном, зелений пляж із рестораном та спортивна зона. Кожна зона створюватиме або доповнюватиме місця дозвілля для різних груп тернополян.
Планується капітально відремонтувати проїжджу частину, зробити повністю нові пішохідні дорожки, облаштувати велосипедну доріжку. Також буде міні-екстрім-парк, буде спортивний майданчик, буде дитячий майданчик.
Буде облаштовано додаткове місце для паркування будь-яких плавзасобів. Буде облаштований фонтан, який буде дуже незвичної форми, тому що це буде фонтан, який буде бити прямо з землі. Загальна вартість проекту для реконструкції набережної – це 10 мільйонів гривень. 5 мільйонів на проведення першої черги вже виділено сесію. Сподіваємося, що будемо мати можливість в цьому році профінансувати весь проект. І вже до святкування Дня міста Тернопіль би отримав зовсім нову оновлену набережну.
Нові тролейбусні лінії та нові тролейбуси з'являться в Тернополі у 2016 році. Таким чином, у місті планують розширити тролейбусну мережу. Новий маршрут сполучатиме мікрорайон Аляска та масив Дружба. У подальших планах є і сполучення вулиці Бродівської Бічної, що на промисловому масиві, з центром Тернополя. А ще придбають 10 тролейбусів «Гармошок», які курсуватимуть новими маршрутами.
10, тому що саме таку суму коштів виділено бюджету міста Тернополя. Зараз проводяться тендерні процедури для закупівлі цього транспорту. Чому саме гармошка? Тому що вона є м'якшою, тому що вона більше вміщає людей і вона більш ефективна, ніж короткі тролейбуси. Ми помалу хочемо перейти максимально на великогабаритні тролейбуси. Вже зараз проводяться тендерні процедури. Я думаю, що починаючи з квітня буде йти придбання, для того, щоб протягом всього року ми рівномірно могли завозити, розмитнювати і ставити вже на роботу в мережу тролейбуси.
Також впродовж 2016 року будуть збережені усі пільги, якими нині користуються тернополяни. У Тернополі тривають капітальні ремонти прибудинкових територій. Практично в усіх мікрорайонах міста ведуться роботи. На вулиці Лепкого, 14, Симоненка, 16, 18, Новий Світ, 91, проспект Злуки, 33. Завершили капітальний ремонт прибудинкової території на вулицях Надборичанська, 2 та Миру, 11 і 12.
Перед тим, як починають ремонтні роботи, дорожні служби обговорюють проект, який є з мешканцями, і вносять ті правки, які просять мешканці. Якщо ці правки відповідають архітектурній документації, їх можна зробити. В цьому році загалом ми плануємо капітально відремонтувати більше ніж 50 дворів, а також близько 10 міжквартальних проїздів.
З 1 липня цього року, відповідно до закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, навіть саме поняття ЖЕКу поступово зникатиме з вжитку українців. З цього дня усі будинки повинні або створити власні ОСББ, або обрати собі керуючу компанію.
З 1 липня 2016 року мешканці багатоповерхових будинків, багатоквартирних будинків зобов'язані або утворити в себе об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, або визначити для себе управителя будинку, який буде надавати послуги по утриманню, прибиранню, поточному ремонту будинку.
Якщо цього не буде зроблено, якщо мешканці не дадуть згоди, не визначаться, хто має бути них управителем або не створять ОСББ, тоді органи місцевого самоврядування своїм рішенням на конкурсних основах призначають відповідно підприємство, підприємця чи установу, яка буде займатися утриманням цього житлового будинку.
Проте сьогодні міста України не готові до таких різких змін, каже міський голова Тернополя. Проблема навіть не у міських службах, а у малій поінформованості самих городян. У першу чергу бракує досвіду, інформації про те, як саме потрібно обирати обслуговуючу компанію, як її змінити, якщо послуги будуть незадовільними. Тому з ініціативи міського голови Сергія Надала планують проводити заходи з інформування населення. Цього місяця запрацює ресурсний центр для ОСББ, відкриють інформаційний пункт з питань енергоефективності. Будуть проводитись окремі навчально-інформаційні семінари, де людям розповідатимуть про те, які переваги має ОСББ, як обирати управителя будинком. Планують також розпочати курси для самих управителів будинків.
Зараз протягом березня, квітня місяця ЖЕКи зобов'язані, існуючі сьогодні балансоутримувачі, зобов'язані провести звітування в кожному будинку, який вони обслуговують. Про те, скільки коштів за рік зібрали, що ці кошти витрачені. І, власне, під час цього звітування вони зобов'язані спитати думку мешканців будинку, чи мешканці хочуть працювати з ними, чи вони будуть створювати ОСББ або наймати іншого управителя.
У випадку, якщо мешканці не створюватимуть ОСББ і не оберуть управителя, тоді залишаються у свого балансоутримувача. Наразі в Тернополі вже є понад 360 ОСББ.